Привіт, це Міра, і сьогодні в нас відос не про те, як якийсь ноунейм відповідає на питання типу скільки тобі років, де ти живеш і в якому віці ти почала ходити і читати. <laughs> Ні. В нас все ще питання від підписників, але я буду вам намагатися привнести якомога кориснішу, якомога практичнішу, коротше, хайпову інформацію на рахунок малювання. Приємного перегляду! І перше запитання, чим відрізняється сьогоднішній украрт від украрту рік назад? Знаєте, я вам на це можу сказати, <laughs> я хз. На це є лише одна проста причина. Я не приймаю участі ні в яких глобальних срачах, ніяких глобальних кенселінгах, ніяких глобальних трендах. Напевно, оце от останнє потрібно було б робити, але <laughs> як вийшло. Навколо себе я намагаюся зробити свою особисту спільноту з людей, котрі мені подобаються і котрим подобаюсь, вочевидь, я. Насправді, вам раджу робити так само. Тому, якщо ви шукаєте комфортний украрт без всякого дерьма, підписуйтесь на мене. Чому ти обрала саме цей напрямок в малюванні і що думаєш про інший? Як я зрозуміла, тут про все й одразу. І про те, чому digital, і про те, чому аніме, і те, чому не плоське аніме, а аніме з семіреалізмом. І перше, чому digital? І тут лише одна причина, тому що це дешевше. Серйозно. <laughs> В традішці набагато легше контролювати лінію, ти одразу бачиш кольори і немає у цього мозгодолбьошки з тим, що на компі отак от виглядають кольори, на телефоні отак от, і на у когось там ще на цьомусь вообще по-іншому. Саме цьому ви майже на всіх моїх спідпейнтах бачите, що скетч, навіть от на цьому спідпейнті, скетч в мене зроблений на папері. Я просто його редагую і потім домальовую. Була в мене змога, була б я багачкою, серйозно, я б просто малювала всі свої арти в традішці, потім сканила і викладала б. Але для того, щоб використовувати такий самий стиль пофарбування, як у мене, тобто семіреалізм, ну, чи до чого я, <laughs> якби, напрямок мій, да, моя ціль, то потрібно мати, я навіть чесно не можу уявити, які матеріали, їх змішувати дуже багато, і, очевидно, це якась фарба. А, ну, <laughs> знаєте, скільки коштують зараз фарби? Не дитяча гуаш. Ну, вот. Тому краще, якщо починаєте малювати, купіть собі найдешевшу цю досочку графічний планшет і вчіться на ній малювати. Спочатку складно, але потім, повірте, ви стільки бабок зекономите. Серйозно. Друге, чому аніме стиль? Тому що в якийсь момент свого раннього підліткового віку я вирішила не відпускати від себе гіперфіксу на ці бурятські мультики і, ну, <laughs> от мій шлях. Але якщо серйозно, я вважаю, що аніме – це найрізноманітніший стиль. Серйозно, тому що всередині аніме можна зустріти щось мега реалістичне, все ще з рисами в обличчя оцієї от анімешне, да? І щось прям мега-мега стилізоване. Тобто, ну, блін, діснеївські мульти по зрівнянню з цим будуть деталізованіше і реалістичніше. Я розумію, що по факту, поза межами аніме-стилістики, вам ніхто не забороняє переходити з одного більш реалістичного стилю в більш, ну, стилізований, простий. Але Це все дуже складно вивчати, мені так здається. Тому що пропорціями дуже легко маніпулювати в аніме стилістиці, при цьому, ну, є типу одні й ті самі правила. І так, це звучить дивно, але з одними тими самими правилами на рахунок пропорцій ти можеш їх змінювати, ну просто капець. І це мега зручно. Тому якщо ви в малюванні початківець і вам хтось там каже, що от ти зараз оце от аніме малюєш, потім прийдеш на нормальний якийсь стиль, пошліть його кудись подалі, да, і далі займатися своєю улюбленою справою. Ну, а семіреалістичне пофарбування, тобто не плоскі тіні, а от все-таки більше живописне, намагаюся вмальовувати об'єм, просто тому що мені подобаються деталізовані зображення. А як плоским пофарбуванням дати цю деталізованість, я не знаю. Ну і також мега рівні лінії — це не про мене, а в плоскому пофарбуванні, мені здається, вони це, ну, типу, на другому місці по важливості. Тому ні, дякую. Розкажи про своїх улюблених художників як про старих класиків, так і про сучасних, або навпаки наведи приклад тих художників, яких стиль тобі не подобається. Якщо ми кажемо про якихось старих бро, то є один неймовірно, на мою думку, геніальний чувак з Чехії Альфонс Муха. Цей бро неймовірно поєднував неймовірну ніжність в кольорах і лініях всередині форми і плюс неймовірно товстий по порівнянню з всім іншим line навколо форми. Такий прийом дуже популярний зараз, але цей бро народився в 1860 році. І насправді, я коли вперше побачила його картини, я не повірила, що це не якийсь сьогоднішній чел, тому що його роботи — це одночасно ніби як поєднання реально чогось такого старого, тобто прям вайби такі йдуть, і неймовірно сьогоднішнього, неймовірно нового чогось. Тому всім, кому подобається поєднання графіки і живопису, просто реально загугліть, подивіться його картини, це реально прям хайп, надихнетесь, чомусь навчитись, можливо стибзати якраз таки цей прикол, якщо до цього не використовувати, з товстим аутлайном, коротше, лайном товстіше на контурі форми. А з сучасних в мене є буквально моя улюблена художниця, і, можливо, якщо до того, як я вам представлю її роботи, Сакімі-чан, хтось впізнає її по ніку, якщо ні, то ось її малюнки. Я відібрала знаєте, прилічніші, да, не такі невинніші. <laughs> Да. Насправді, специфіка її дорослого контенту мене не те, що прям мега якось цікавить, в неї просто, я реально вважаю, неймовірно смачненький стиль. І знаєте, можна було б подумати, що вона користується аїшкою. В принципі, що її арти — це аїшка, не знаю, мені так здається. Але проблема в тому, що я підписана на неї дуже-дуже давно. А в ті часи аїшка не те, щоб якось так, вона навіть схоже не вміла. Я вважаю найсмачнішим в її стилістиці, це, звичайно, ну, пропорції обличчя, очевидно, да? Але на другому місці це кольори і як все скомпоновано. Прям реально смачно, зайдіть на інстаграм, якщо у вас бабки є, то і на Patreon можна. Ну, а стиль художників, що мені не подобається, я не те, що можу перечислити, тому що я, як адекватна людина, коли мені в інтернеті щось не подобається, і це не викликає в мені прям агресію, просто от мені щось не подобається, я це просто пролистую. Тому я хз, типу, <laughs> я серйозно хз, які художники мені не подобаються, типу, ті, котрі не вміють малювати, <laughs> таке щось.
Як ви познайомилися з Ліптоном, а ще треш історії. Хто не знає, Ліптон — це всередині, скажімо так, мого фандому. Ось ця от істота, це мій головний хейтер, фанат, в принципі, найголовніший сом в шляпі. Якщо ви не знали, то в описі під моїм відосом знаходиться посилання на Discord channel, в котрому я зараз не те щоб часто, але раніше і, в принципі, планую доволі таки часто заходити, тому що, ну, блін, посидіти, побалакати по життя, все таке. І тож, да, отак от ми з Ліптоном познайомились. Просто вона заходила, а потім ми зробили такий vibe. І тепер, да, тепер ми сидимо по 5 годин в Дискорді, граємо в Brawl Stars. На рахунок трешових історій я навіть не знаю, що вам розповісти, тому що весь цей канал — це одна велика треш-історія. Було цікаво послухати про тату, які ви наб'єте, ну, типу, коли почали, чим набиваєте. Татушці я навчилася майже рік тому, вчилася просто, знаєте, деякі салони відкривають якби курси, це не панацея, і насправді там весь прикол в тому, що вам просто дають базу і ви за це платите дуже-дуже багато грошей, неоправдано багато грошей, але, ну, <laughs> як виходить, тому що бити татушки насправді набагато вигідніше, ніж вчити когось набивати татушки, просто по часу, по, в принципі, якоїсь підготовці і оце все. Тому там і стоїть такий overprice. І потім пішла практикуватись, всякі вивчати доп. Штучки просто сама, тому що, ну, блін, так і робиться взагалі там. І так зараз б'ю в своєму рідному місті, в Богодухові. Якщо, ребята, <laughs> ви є, напишіть мені в Telegram, можливо, наб'ємо щось. З матеріалів в мене все найзвичайніше, типу, така от фарба, а інше я хз як вам причисляти, тому що там абсолютно звичайні розходники. Якщо вас зацікавило, то ось мій інстаграм з татушками, можете перейти. Ти колись розкидувала малолеток по фактам? Звичайно, в чому питання? <laughs> Ні, якщо серйозно, я наїжджала на якихось мікрочеліків тільки в тому варіанті, коли, ну, вони починали ображати мого мікрочеліка. У мене є реально подруга мікрочелік, котра по віку мікрочелік. В принципі, по IQ я їй буквально на одну одиницю обхожу, тобто в неї один, в мене два, але, ну, все-таки, ну, мікробро. <laughs> І її, коротше, починали булити в різних моментах. Я не знаю, чому. Її починала булити на рахунок малювання, хоча для свого мікровіку вона малює вообще божественно. І, ну, да, от в тих моментах я наїжджала, пояснювала цим от, знаєте, мікро-піпінькам, як треба жити, що вони взагалі ніхто, і, <laughs> ну, да. В принципі, просто так на когось наїжджати, на якихось малолеток, я не знаю, в чому причина, тому що по факту я сама малолетка і, ну, нащо. Що допомогло прокачати скіл? І знаєте, тут, що б вам хто не казав, єдине, за допомогою чого можна прокачати скіл, це нескінченна практика і поглинання інформації просто з навколишнього всесвіту. Так, я вже, до речі, в деяких своїх відео казала, що, ребята, основна суть прогресу — це просто аналізувати все, що бачиш навколо. І я цієї думки не зраджу. Якщо бачиш якусь гарну картинку в Пінтересті, аналізуй, що саме тобі в ній подобається, як тут падає світло, які тут пропорції. Якщо бачиш, що твій обосраний чайник електричний дуже прикольно спускає пар, аналізуй, який форм цей пар, який він по насиченості, Наскільки він високо виходить. Коротше, отакі візуальні <laughs> моменти. Ну і, звичайно, практика, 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 а ще практика і практика, ще, ну і практика, і практика. Насправді, щоб вам не набридало дуже багато малювати, просто почніть робити свої картинки проєктами. Тобто вигадуйте якісь прикольні штучки, вигадуйте якісь, можливо, паки картинок за якоюсь однією тематикою, чи, можливо, для чогось, для візуальної новели, наприклад. Да, до речі, от у мене там відосик от виходив, такий прикольний, попередній. Ну, якщо вам цікаво, то можете подивитися, якраз таки про починання візуальної новели. Ну, це так, знаєте, <laughs> натяк. Як ти навчаєшся малювати щось нове і чи навчаєшся взагалі статіки? Як би не було смішно по зрівнянню з тим, що я казала до цього, але статіки я не малюю зовсім, тому що для мене це нудота обосрана, типу, come on, я краще витрачу свій час на те, щоб помалювати щось корисне, помалювати срані замовлення, <laughs> тому що я не встигаю. Чи, блін, намалювати ще один фрейм до коміксу, помалювати літаючі голови, щоб розслабитись, тому що для мене малювання — це в першу чергу розважання. Я думаю, саме це є тією причиною, чому в мене в житті ніколи не було артблоку. Тому що, come on, чуваки, якщо ви будете занадто сильно довбати собі мозок малюванням, ну, ваш мозок перехоче займатися малюванням. А на цьому все. Заходьте в ТГшку, тому що, як бачите, там багато всього цікавого. Поставте лайк, якщо вам сподобався цей відос, підпишіться на Міру, тому що тут буде багато хайпу. Пока-пока!